Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія і я з України. Свій сьогоднішній влог я розпочинаю з цих яскравих кольорів, з цієї неймовірної краси, яку створила природа. Кожного ранку я милуюсь цим. Це настільки красиво, настільки яскраво, просто неймовірно. Подивіться. Іду на свій городик, подивитись, як там справи у моїх овочів. Помідорки чорніють, а тут червоніють помідорки. Хоч і спека, але вони себе чудово почувають. Звісно, ми їх поливаємо, і вони нам віддячують своїм врожаєм. Ось уже скільки червоних є, великі, ароматні, а це кабачки. Наростають просто з шаленою швидкістю. Ще вчора я зібрала 3 штуки, а сьогодні їх уже повнісінька корзина. І це лише початок. Тож попереду у мене буде <laughs> багато-багато страв із кабачків. А ось, власне, і поле для моєї кулінарної фантазії. Повнісінька корзина вийшла. Такі ось красені виросли. І найперше, звісно, це кабачкові млинці. Натерла на терку, додала морквину, сухий часник, борошно, яйце і смажу нам на сніданок оладки. Будемо смакувати. Досмажую останню партію, додам сметанки. І такий сніданок у нас сьогодні готовий. Дуже смачний і дуже літній. А ще у спеку я готую холодний борщ. І тут у мене відварене куряче філе, почищений і відварений буряк. Також нам знадобиться відвар, в якому варився буряк. Можна сюди додати і бульйон, в якому відварювалось куряче філе. Варені яйця я взяла 4, а також свіжі огірки. У мене свої з власної грядки. Кубиками порізала філе, так само кубиками буряк.
І поріжу кубиками огірочки. Ось так у мене вийшло. Додаю все, що порізала у відвар від буряків. Додаю сіль за смаком, зелений кріп, сметану, трошки лимонного соку або кислоти, і борщ готовий. І ось такий у нас вийшов сьогодні смачний поживний обід.
Ще хочу поділитись з вами своїми покупками. Замовляла це все на китайському сайті. Я люблю такі естетичні речі. Вони додають якогось неймовірного вайбу в сільську хату. Те, що нас оточує з надвору, можна, в принципі, принести і всередину, і оформити це як красивий дизайн. Я давно вже маю ось таку підставку під мочалку на кухні у вигляді лимону. А тут на сайті побачила, що є ще отакий диспенсер для рідкого засобу. Ну, я ж не змогла пройти повз, і, звісно, я купила. А ще ось така ємність для зберігання, певно, вершкового масла, але я її буду використовувати для іншого. Ми з чоловіком любимо до кави якісь смаколики, якесь печиво, якийсь сир. І сюди можна всю цю нарізку покласти. Буде дуже класно. А ця ємність для олії. І я давно хотіла вже собі якусь пляшечку тут на столі, де я готую салат. Мені незручно бігати до плити, тому що в мене плита в іншому <laughs> місці знаходиться. І, відповідно, пляшки з оліями знаходяться там. Тому ось така чарівна полуниця буде стояти у мене тут. І ці дві кукурузки теж мені дуже сподобались. Такі салатнички досить великі, в принципі, в них можна що завгодно покласти. І фруктовий салат, і нефруктовий, і горішки, і нарізку сиру, і навіть той же відварений качан кукурузи. А ще в пару до полуниці я придбала ось таку ємність полуничку. Єдине, що на сайті я не могла зрозуміти, що тут є якийсь отвір, тому треба буде щось придумати, щоб кришечка щільно закривалась. І я планую зберігати тут цикорій. Ну і ще у мене є ось такі жовті квіти, в яких я роблю желе або фруктові салати. Мені здається, це виглядає дуже класно.
А з цього починалась наша овочева тема в нашій хаті. В цих ємностях ми вже досить давно зберігаємо цукор, какао. Тут у нас бувають фрукти та овочі. І на цих милих естетичних дрібницях я буду завершувати свій сьогоднішній влог. Дякую вам за перегляди. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Коментуйте, будь ласка. Буду рада діалогу з вами. До побачення, до наступних зустрічей!